Вітаємо всіх! З вами телекомпанія «Жовта річка» з актуальними місцевими новинами. Сьогодні у випуску. У 2013 році місто Жовті Води планує зібрати більше коштів у міську казну на 10%, ніж у минулому році. Але дотації та субвенції все-таки значно перевищать власні надходження. З 1 січня мінімальна зарплата складає 1147 гривень. Менше нараховувати не мають права. У 2013 році місто Жовті Води отримає в 4 рази більше коштів на програму радіаційного та соціального захисту. Фракція комуністів не голосує за новий бюджет. Бюджетні комісії стверджують, кошти пораховані правильно. І про все докладніше. 8 січня закінчились новорічні свята і почався робочий тиждень. Люди все частіше замислюються над тим, як будемо жити у 2013 році. Не гірше, ніж у 2012-му, а може краще. І тут багато чого залежить від виконання міського бюджету, адже міський бюджет – це наш з вами соціальний захист. Загальна сума коштів, яка має надійти в міську казну у 2013 році, це 166 мільйонів гривень разом з дотаціями та субвенціями з державного бюджету. Місто ж заробить значно меншу суму, тільки біля 70 мільйонів гривень. Більшу частину, 100 мільйонів, місто Жовті Води отримає у вигляді дотацій та субвенцій. Звідки ж надходять кошти у міську казну, яка складається з основного фонду і спеціального фонду? І чи буде їх більше, ніж у 2012 році, знають спеціалісти.
Структура доходів бюджету міста загального фонду на 2013 рік. Це податок з доходів фізичних осіб, який розраховано на рівні 35,8 мільйонів, плата за державну реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності 12 тисяч, державне мито 332 тисячі, плата за землю 14,6 мільйона, податок на прибуток підприємств комунальної власності 2,3 мільйона, місцеві податки і збори 380 тисяч, частина чистого прибутку комунальних підприємств 2,3 мільйона, надходження плати за оренду комунального майна 606 тисяч. Надходження до спеціального фонду бюджету без урахування трансфертів прогнозується <clears throat> на рівні 8,7 мільйона гривень. Це на 1 900 000 більше, ніж нам обраховано за попередніми надходженнями за минулі роки Міністерством фінансів. Структура спеціального фонду на 2013 рік. Єдиний податок на підприємницьку діяльність у сумі 3,7 мільйона, Надходження від відчуження майна, яке знаходиться у комунальній власності – 750 тисяч, кошти від продажу землі – 800 тисяч, кошти від пайової участі розвитку інфраструктури – 120 тисяч, збір за першою реєстрацію транспортних засобів – 30 тисяч, збір за провадження торгівельної діяльності нафтопродуктами – 22 тисячі, екологічний податок – 379,5 тисячі, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища – 5 тисяч, інші надходження до фондів охорони навколишнього середовища – 12,5 тисяч. Власні надходження бюджетних установ, за даними головних розпорядників бюджетних коштів, обраховано у розмірі 2,6 мільйона гривень. Надходження до цільового фонду – 180 тисяч гривень.
Основні надходження, як ви зрозуміли, планується отримати з податку, який ми платимо з наших зарплат. Все вже пораховано, і з 1 січня 2013 року керівники підприємств не мають права платити вам зарплату меншу, ніж 1147 гривень. А з 1 грудня мінімальна зарплата складе 1218 гривень. Як завжди, левову частку власних доходів бюджету, а це 57 мільйонів гривень, з'їсть освіта. І лише по декілька мільйонів дістанеться культурі, органам управління та комунальному господарству. На соціальний захист населення, ремонти доріг, утримання вулиць кошти отримаємо з державного бюджету. Найбільша сума – 37 мільйонів гривень – надійде сім'ям з дітьми. Наступна за величиною сума – 22 мільйони гривень – це субсидії для населення на комунальні послуги. І в цьому році досить солідна сума – 14,3 мільйони гривень місто Жовті Води отримає на програму радіаційного та соціального захисту населення. Це в 4 рази більше, ніж було в минулі роки. Майже 90% коштів проїдаємо, 14% іде на розвиток міста. Незадоволені проїданням більшості коштів депутати-комуністи. Від імені фракції виступив Анатолій Безпятий.
Уже 3 года подряд мы, принимая бюджет, наша фракция предлагает не просто принимать его, значит, здесь, в зале, а, естественно, обратиться к нашим коллегам с Верховной Рады, к правительству, с тем, что нас абсолютно не устраивает то финансирование, которое сегодня проводится. Это финансирование, которое обеспечивает нам всего-навсего заработную плату для наших бюджетных установ. И получается так, что те деньги, которые вот можно было пустить на благоустройство, на развитие в намного большем количестве, мы вынуждены направлять на обеспечение государственных полномочий. Тех полномочий, которые, ну, как бы сказать, мягко, не касаются місцевого самоврядування в какой-то степени. Поэтому и готовя этот вопрос Значит, в комиссии я предлагал неоднократно обратиться, вернее, подготовить обращение для того, чтобы мы всей сессией здесь его приняли и, значит, изложили свои проблемы. К сожалению, этого не произошло, как, в общем-то, и, значит, 3 года уже это не происходит, я говорю, а уже, значит, дошло до того, что даже столица недовольна бюджетом. То вы знаете, наверное, что и Днепропетровск, Иван Иванович Куличенко выразился по этому поводу. 150 миллионов у них забирают. Да. Поэтому я хочу сказать, что мнение нашей фракции однозначно. Нельзя голосовать просто так депутатам, значит, одобрять те цифры, которые нам спустились сверху. Это будет неправильно. Поэтому, если мы подготовим обращение, мы проголосуем. Если нет, просто тогда не имеет смысла работы депутатов. Спасибо.
Голова депутатської комісії Тетяна Авдієва підтвердила реальність та збалансованість нового міського бюджету.
Ну, как председатель плановой бюджетной комиссии я могу сказать вам сегодня о том, что, конечно, и этот бюджет, как и все бюджеты до этого, мы комиссии рассматривали очень тщательно. Рассмотрели бюджетные запиты не только основных распорядителей бюджетных средств, но даже мы в такие нюансы вникали, которые, в общем-то, ранее мы даже и не вникали в эти нюансы, как в этом году. Потому что как бы те показатели, которые спущены государством по увеличению подоходного налога, с учетом нашей реальной действительности, они, конечно, в общем-то, но дали нам возможность крепко подумать, как же потом такой бюджет распределить. Но, тем не менее, я вам хочу сказать, что в нашем городе все будет работать, как и работало. У нас будут работать школы, библиотеки, музыкальные школы, спортивные наши организации. Все будет работать. Да, финансирование у нас с вами, ну, будем говорить, очень-очень такое конкретное, будем говорить. Мы закрываем, нормально закрываем заработную плату, энергоносители, потребности все. Значит, я не думаю, что на нас обиделась ГорОНО, я думаю, нет. Там есть вопросы, но мы их закроем. И я всегда говорю, когда мы принимаем бюджет, я всегда говорю, дорогу осилит идущий, и мы еще к бюджету вернемся. И мы посмотрим его через квартал, через полгода, через 9 месяцев. Наша задача в том состоит, чтобы мы выполняли доходную часть бюджета, чтобы мы нормально с вами собирали доходы, для того, чтобы город мог иметь возможность нормально жить. Это наша с вами основная задача. Ну и как всегда, нужно выводить зарплату из тени, надо нормально платить налоги.
И я хочу сказать, что, конечно, у нас с вами одно градообразующее предприятие, Восточный горно-обогатительный комбинат, на который мы опираемся. Но, конечно, нужно развивать наше производство, нужно, будем говорить, работать над тем, чтобы пришли в наш город инвесторы, чтобы мы наращивали рабочие места, чтобы мы с вами жили лучше, развивались. Вот. Я не знаю, вопросов можно задать много. Можно задать такой вопрос. А можно сегодня, допустим, принять другой вариант бюджета? То есть вариантов же можно быть много. Но я думаю, что и комиссия, с которой я работала, и исполнительный комитет, ну, могут сказать, что мы выбрали такой вариант распределения расходов, который-то, в общем, на сегодняшний день один из самых, ну, будем говорить, обдуманных нами. Один из самых обдуманных. Тогда, когда, в общем-то, закроются все основные наши потребности.
Під час голосування про звернення до Верховної Ради пропозицію депутата Безпятого підтримали лише 9 депутатів, а взагалі за новий бюджет проголосували 25 депутатів міськради, 8 утримались.
Будем работать вместе еще каждый месяц. А закон позволяет нам пересматривать через полгода, через 9 месяцев и после пересмотра государственного бюджета в первом квартале, который будет.